Team п'ятнадцять буде в нас синьою. Розпочався kickoff. Е, вже delay kickoff переміг цукровий кролик. Ам,
Гру в цьому матчі, по ідеї. Але це треба ще дивитися з сторони Даймондів, що вони можуть зробити.
Банка пивом в соло.
І соло, соло.
Не цікавий знову. Є. І це ворота, в принципі. Нецікавий перехоплює м'яча. Це може бути дуже небезпечно. Це гол, нецікавий в соло
Ух, це гол! Здається, ми можемо дійти до овертайму. Спокійно. Перший матч вже овертайм. І диви, не цікавий в соло, в соло.
Нецікавий в соло. Хет-трік. Це залежить від цього кікофа.
На кікофі.
І банка з пивом.
У, це був удар, але се.
Майже гол. Що за, що за сейв від кролика?
Починається матч.
Oh, brother, this guy stinks!
Kickoff, kickoff, kickoff.
Владислав вже робить якийсь так.
Ну дивись, я вже можу сказати, що це дуже напружений матч.
Так. Згоден. Ем, так, дуже небезпечна ситуація, але нема буста.
А, мені щось...
Все одно забиває.
Це так погано.
Так, не встиг на м'яч, і це в пусті.
Владислав.
Дуже сильно по м'ячу. Прямо зі своєї половини в ворота.
І це залітає.
Ух, що за соло плей?
Залітає третя по м'ячу, п'ять секунд до кінця. І скоріше за все, ну як скоріше за все, це вже перемога для Success.
Четвертий гол. Четвертий гол. Просто розгром в одні ворота вийшов.
Хет-трик. Хет-трик. На першу хвилину цього матчу і вже залітає.
Дивись.
Я думаю, це залітає.
Залітає.
Ні.
Так, це залітає.
Та.
Це зал... Тут просто.
Буде якось як
А!
Джойнусер?
Джойнусер. OpenNet. Це OpenNet три нуль.
Не вистачило хлопцям буст. Бачиш, знову OpenNet.
Це Open? Так.
Знову OpenNet залітає. Це хет-трик. Хет-трик від Gucci.
Це аір дрібл. А, видно а, майстерність чемпа третього.
Так, можу відмітити, що в Оріона пік Г Ч, в нього навіть можна було побачити title. Тому.
Оу.
І це open?
Це Open і хороший kickoff для команди ар ті.
Да.
І це також, дивись, що вони творять. Diamond також щось вміють. Дивись.
Ну, і це ще один гол.
Це погано в цій грі, я б сказав.
Так, соло, зупинка. Що за удар? Це було дуже грамотно.
Вау.
В цьому матчі потрібно.
Зрівнювати. Ух, що за матч!
Дивись, яке п'ятдесят! Вау!
Що за гол? Вирішив полетіти, це може бути дуже небезпечно. Скид в центр буде. Ой-ой-ой.
Екстра тиск.
Фінмен майже забив. Оріон!
Це він.
Шостий гол! Не попав Сомвел.
Початок трошки. Це гол, скоріш за все.
І це буде ще один гол. сім п'ять.
Хор...
It's a man who can slap but can also stroke.
Going in the wind as an empty of the truth and it's naked.
Експіншн проти команди Пілозавріки.
Пас від центра. У, Нагетс встиг. Це може бути вже перший гол. Це що за open miss?
Дивись, ще одна, ще одна можливість.
Ще одна можливість.
Штанга.
Штанга! Та ну!
Ха-ха. О.
Капець.
Е, удар.
Це знову. Може бігти далі? Що за пас Лангвіну? Це гол нарешті.
Гол, гол. Один-один.
Нарешті все ще нуль секунд. Де Суто? Ні.
О. Окей, овертайм.
Не знаю, не знаю.
У Лангвіна не було буста, і Нагетс був.
Це гол? О, ні, штанга!
Штанга!
Капець. Я просто уявляю хвилювання цих двох команд. Перший матч за стільки багато часу. Вакік забиває гол! Пілозаврики.
Вітаємо з перемогою.
Вітаємо з перемогою, з двома очками. Еріалу. Він забрав буст. Зараз в них позиція дуже добра. ССЛ Вілі буде бити. Це гол!
Удар. Гол.
Сказати. Я можу сказати, що у Goose Fiction це, це, це четвертий гол. Е, взагалі, майже всі голи у Goose Fiction поки від... Е...
Ну дивись, поки м'яч тримається просто, можна сказати, в центрі поля. Ніхто навіть ще не завдав удару по воротам.
Так, а це атака, це дрібл від Бобі. Що за фейк? Що за гол?
Ну, дуже рівна гра. Це бути, це міг бути привоз на другий м'яч, але все ж таки все добре для команди.
Так. За дотик від булочки, це може бути гол в соло?
Меншер знову пролітає. Дивись, Булочка пропустив, Булочка реабілітувався і забив.
Так, дуже добрий був дотик. І ще й bump.
Він його бампнув, він Булочка на місці, але на добивання Данку підбив, Данку підбив Бобі.
Ні, що за сейв? Ні, ще не закінчилася атака. Це open.
Меншер.
Меншер, що за гол? Ще додатковий час на цьому змаганні.
Перші доди.
Так.
Перші доди.
Добре рішення. Меншер на підхваті.
І від Булочки.
Це може бути гол?
Це летіло від Булочки Данку.
Гол! Просто дуже добра організована атака.
Гол від Бобі. Можна
Меншер.
Став кут, поки що без е, нічого серйозного, лише один сейв від е, персонажа. Тепер не... Це open? Це open.
Половині поля. <laughs> Як швидко помінялося все.
K0bzar, удар.
You're not that guy, pal. Trust me.
І це тримати м'яч біля себе якомога більше, якомога довше, і пробувати пробивати свої атаки.
You're not that guy.
А, тут.
Хтось проти K0bzar, чи що це таке, я не поняв.
Судячи зі всього, так. Ну, е, K0bzar в нас е, Дейчі, другий open. Що це хороша ситуація для атаки. Дейчі підзбирав трошки падів, аір дрібл, соло просто.
І в соло.
Я.
Це не вийде.
Так, ну, е... мабуть, так. Це атака від Дейчі. Фейк, фліп ресет, можливо, він його навіть не взяв, але це атака від е, команди Х. І це потенційно може бути гол навіть.
І. У.
Ні, овертайм. Це в сторону. Дейчі має буст, K0bzar має буст. Е, K0bzar, потенційна атака, Сосна full boost, але в K0bzar немає, і це гол.
Гол. Да.
Перша гра, перша гра за командою Бімба. Вітаємо їх. Це було напружено і цікаво.